Друзі, привіт! F десять сьогодні в мене в гостях. Як бачите, знімаю її зовні. Значить, будемо її повністю готувати до продажу. Будемо її вимивати. Дивіться, яка на ній страшна риска, це просто. Ні, це не риска, це хоч бруд, але все одно тут риска просто дика. Чорна беха. Гарна комплектація, без вісів, без нічого лишнього. Класично, диски дико грязні. Все брудне, все повністю брудне. Машина три роки стояла в гаражі. Господар е, виїхав в Європу, в нього там бізнес. Під час війни було рішення прийнято виїжджати. І думали, що це, як то кажуть, бля, як той дебіл казав, два-три тижні. А затягнулося і каже, машина стоїть, треба, знаєш, щось робити і продавати. Бо не варто машину таку тримати в гаражі. І от як вона тоді була зимою загнана в гараж, так я її вчора витягнув, це мого товариша. Е, будемо її повністю, як то кажуть, готувати. Бо роботи по ній дуже багато, дуже. Машина на дотяжках, всі працюють. Е, блядь, тільки сказав. Коротше, працювали дотяжки, е, кришка багажника електрична. Ну, в общем, отак, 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 на жаль, отак. Їздили. Ну, це була зима тоді, пам'ятаєте, то все починалося. І отак машина заїхала, і вона не встигла прибратися. Машина така дальнобойна, постійно на Європу їздила. Каже, людина має бізнес в Європі, а це вже перешито, бо це не оригінал, це не сток, це, блядь, хтось такий козлятник перешивав. Так, кермо ніби ціле. Ну, подивимося. Якщо змиється, то будемо перемальовувати. Сідуху теж, певно, будемо ще на ній, я то все знімлю, вишлю, пофоткаю і будемо це все осуждати. Щось може підмалюється, подивимося, як вона помиється, що вона покаже. Можливо, треба буде малювати. Так, паски брудні, ну як всі біжеві, всі мій товариш, але щось він ту B M W ніколи не завозив. Так, ці паски, дивіться, як все стерлося. І ніби висадок, багато посадок немає, у нас постійно в тальничку. Так, прийоми брудні. Так, під ногами ці американські, це американочка, трьохлітровий бензиновий двигун, атмосферний на газу. Так, під ногами отак. Сказати, що піздець повний, не скажу, але і брудно. Брудно, неприємний запах, але це через те, що вона стояча. Купу речей валяється в машині, всяких таких вот тряпок. Не знаю, як так вийшло, що в тебе такі, блядь, тряпки в машині. Вибачається моє недопрацювання.
Так, е, люк. Потолок ніби, та ні, замацований. Замацований. Так, друзі, в задньому ряді у нас більш-менш. Дивіться, як красиво. Чорний лак. Ну, такий коричневий, але в чорному лаці. Алюмінієва вставочка. Ну, приємно. Тут все ніби в оригіналі. Нічого не затерто. Тут, бачите, коцики накинули, щоб всі духи не затирались. Ліфовські щось роблять тут поліки. В сім'ї ще є ліф. Дружина, садик, школа, робота. Так, є тут пятно. Щось тут було, подивимося, може якраз помиється. Ну, ззаді дивани в гарному стані. Думаю, що відмиються і будуть. Так, будуть гарно виглядати. Так, тут ззаді штука від'єдналася від тої. Так, ноги тут у нас теж не критичні. О, дивіться, друзі, тепер вона має закриватися, бо я вже ключ знайшов. Все. Електробагажник в машині. Це круто, от такий бальон. Так, так, ну ззаді більш-менш. Ззаді більш-менш. Так. Так, по салону у нас печалька тільки то місце. І тут, бачите, як воно тут облазить. Воно таке липке. Ну, це БМВовська проблема. Трошки промиємо. І тут відрізняється дуже колір. Бо це перешивалося. Ручка це перешивалася, теж це облазить ручка. Так, тут кріселечка. Я думаю, помиється. Будуть норм, є просихання. Ну, і тут, бачите, купу всього такого валяється. Вон європейські копієчки, євро, все. Покажу, машина на дальничках. Коротше. Ну, запах, думаю, через те, що вона стояла. Нічого критичного. Все то вмиє і такий от прикол, бачите, тут є, блядь, така херня якась нахуй. Щось вони розв'язуються, ці сідухи. Роздіваються. Ну, підлога теж більш-менш тут спереду. Думаю, все чітко буде. Окей. Приступаємо зараз, вимиваємо, змиваємо смоли. Сьогодні чистимо, проклеюємо. Завтра почнемо її полірувати. Так, друзі, F десять помилась. Багато часу йде, щоб таку машину вимити, підготувати до полірування, бо вона вся в камкашках, вся в смолі, бачите, в якій рисці. От, то я ще її не парив. Я думаю, що якщо її ще допарити, ще забрати якийсь віск, то вона буде ще поярче. В общем, от так от. Е, дуже, прям дуже печально, на жаль, на жаль. Тут всі коцки. Тут вода ще десь капає, ага, сиклива вона. Ту, ну, коротше, весь кузов, весь кузов Весь кузов повністю, навіть телефон зглажує, а вона така тупо сіра. Так, тут якийсь горбик теж опасна штука, затирається, якщо неуважно до цього підійти. Ну, ви бачите, друзі, хто розуміється, той бачить. Кузов просто в жахливому стані. Тут все покоцано, тут какашки, тут взагалі просто. Та, на жаль, на жаль, таких купу плямок. Машина чорна, нагрівається на сонці, потім якась пташка на неї какнула. І все, хоч на криші, я так дивився, ніби нема таких страшних гамняшок. Кажу, отакі от мілкі, але вони мають забратися. А, такі можуть лишитися. Коротше, такі царапки. Ну, але тут ніхто не говорить про ідеал. Тут ми просто відтягуємо трошки колір, щоб вона була більш-менш адекватна. І все. Зараз стираємо салон. Стираємо ту красоту. Що, друзі, красота, коли чистота. Справді, чиста машина зовсім по-інакшому читається, зовсім по-інакшому сприймається. Коли ми сідаємо в чисту машину, ми це відчуваємо п'ятою точкою, чесно скажу так. Ну, типу, я не знаю, як це, ну воно відчувається, воно вигляд має зовсім інший, але воно і відчувається. Простірнулися коврики. О, блін, зараза, щось сипеться. Е, педальки мусили натиратися, бо вони посивіли. Так, трошки змилася органіка, шкіра помилася і вже воно таке не страшне. З клієнтом говорив товариш, він каже, не треба нічого підмальовувати, нехай вона буде, ми по низу ринку її закидаємо, а там вже собі забирають. І хто що хоче, той собі робить. Кермо в нормальному стані, не затерте. Ну, в общем, непоганий. Непоганий по салончику, є дуже багато нюансиків. Е, отаких, типу, критичних. <laughs> І є вже такі, як то, елементи підвесону. Тобто потолок бажано перетягувати. Але якщо тако відкривати, то все чітко. Все чітко, все помилося, все красиво. Так, ззаді, дивіться, красота, порядок. Плямка ця не відмилася, на жаль. Це щось теж капнуло, роз'їло. В общем, є царапки від джинсів. Ну, десятий рік машина, друзі. Тут теж вже, знаєте, треба мати розуміння до такого. Ще й B M W, ще дальнобойна. Такі свої роблять і ще страшно, ну, такі, ну, без недогляду, бо машину просто використовували, заміна мастила, паливо, газ, заправлялися і їхали. Тобто ця машина, кажу, з людиною спілкуюся, і він ніколи її до мене не привозив. Тобто, знаючи, що десь можна це зробити, знаючи, що зроблять йому навіть трошки дешевше, можливо, <laughs> ніколи не скористувався послугою. Так що якось так, якби користувався, думаю, машина би по салончику виглядала набагато краще, збереглося би і по кузову багато, щоб це би, ми би це обсудили. І Ну, давайте зараз будемо дивитися по кузову і подумаємо про це. Наскільки це дорого. Так, така в нас зараз підкапотка, сивовата, бо вона була дико брудна, дико пилюкою просохша. десять років користувалися цією машиною, ні копійки не вложували ніяку косметику, ніякий догляд, просто заправляли, доглядали за двигуном і все. Тому така машина. Ну, тут теж є місце, як то кажуть, на життя. Так, друзі, вона виглядає зараз після двохденної муки, бо це була іменно мука. Цю машину вивезти. Вона іменно чорна, іменно чорна, без ніяких металевих краплин, без ніякого перламутру, без нічого, просто чорна. Якби чорну машину, я би їхав іменно такий колір, чорний, але я б за ним доглядав. А тепер, друзі, треба подумати, чи варто взагалі доглядати за машинами. Наприклад, якщо б він десять років користувався, кожного року витрачав на машину триста доларів, це чистка салону і косметика зовні, тобто підполірувати щось, щось десь підмалювати, кераміку накрити, навоскувати. десять років він би витратив три тисячі доларів. Ця б машина десять років була в тупо в ідеалі. По салону, по кузову. Він би кайфував сам. І зараз при продажі ця машина на ринок би заходила не по самому низу, вона би заходила середній або верх. Бо комплектація непогана, пробіг двісті тисяч, і можна було просити за неї там більше грошей, ніж, наприклад, за неї будуть просити. І він би десять років користувався, сам би кайф получав, постійно би їздив на такому стані і продавав би по верху ринку. А зараз вона десять років їздили реально на ній на страшненькі. І тепер її закидають за низ ринку, щоб продати, бо вона реально печальна. Я не буду тут акцентуватися, бо це може неправильно. Вона реально печальна, на ній дуже багато коцок, на ній дуже багато затертості, попри бампер, який можна було підмалювати. На ній пороги трошки втовщені, тріщини є, на ній кожен елемент має грубу царапку, яку неможливо просто так забрати, треба підмальовувати, треба підшліфовувати. На машині купу таких точечок, бачите, вже акцентується. Тому моя думка, що берете собі тачку, вона вам подобається. За нею доглядаєте, кайфуєте. І коли хочете продавати, ви з чистою совістю продаєте і кажете, я її любив, я за нею доглядав. І тому вона отак виглядає. Вона мала виглядати так завжди, а не тільки сьогодні.
Ну, якось так. Машинка відполірувалася, справді дуже класний, дуже глибокий колір чорний, дуже ефектний. Але якось так не доглянули. Вона вся в вибоїнах, вона вся в цих сколах, ця капот і ця сторона, яка розминається на дорогах, вся в таких сколиках. Ну, моя думка, що треба доглядати. Чесно, треба доглядати, кайфувати самому, любити свою машину, своє вложення і потім продавати за середню ціну або навіть за верх ринку, якщо ви дуже класно доглядали, ніж оце такого шатувати, самому їздити на ошатаній тачці і потім по низу ринку віддавати, щоб її добивали. Бо тоді машина помирає, бо вона попадає в такі самі, такі руки, які хочуть зекономити. І руки, які хочуть зекономити, ніколи не куплять до неї оригінальні запчастини, ніколи не поїдуть, її нормально не помиють, не обслужать, і ця машина помре. Тому, якщо вам попався гарний апарат, то бажано за ним доглядати. Тоді він буде в наступного власника хорошого. Бо я б собі таку машину не купив, б ем ве. Тупо би не купив. Я приїхав, подивився би на цей лак, на цей стан. І, ну, і розумів, що можна там вложити п'ятсот доларів, щось підкрасти, щось вложити кудись фарбу, переполірувати. Але я б не взяв, бо я розумію, що її ізначально не любили, не доглядали. І вона в світі красоти, якби каже, померла. Хоч я дуже її добавив, як бачите, постарався максимально, щоб вона захопила очі свого майбутнього власника. І може він почав доглядати. От, алюміньки, бачите, все облізло. Тут, коротше, проблема, вона стояла на вулиці. Біля машини стоять дерева плодові, і батько власника кропив дерева мідним купоросом. І цей мідний купорос повністю сів на машину, в'ївся в лак. Це був печаль. Просто дикий печалька, дикий треш і шкода. Ну, але що маємо, то маємо. Бачите, отакий. Ну, ніби і лампа грає нормально, і, але все одно є ще, є ще що робити, було би ще що робити. Я просто вже... Ну, тут, коротше, правильно було б її тупо шліфувати і тоді переполіровувати. А так просто пастою це все не витягується. Але що є, то є. Я старався. Думаю, максимально з того, що я можу, вийшло на чорній машині, друзі. Так що, друзі, доглядаємо. От, бо я так багато балакаю, так навіть забуваю, що я балакаю. Доглядаємо за машинами. Повірте, ті гроші, які вложуєте, вони не пропадають, вони потім вам вертаються. Ну що, друзі, оце красота на вулиці, господаря в дворі. Я кажу, працює доставка клієнта, ну це через те, що це мій товариш, то ми йому машину доставили зразу на дім. Так, машинка, бачите, виглядає по-багатому. Полірована машина, доглянута машина виглядає по-багатому. Це фантастика. Просто як вона виглядає, це фантастика. Це вартує. Вартує це робити, кайфувати від цього.
Це словами не передати, друзі. Робіть собі, робіть. Хто має пару лишніх, робіть собі самі, вчіться, або платіть гроші, шукайте собі гарного поліровщика, робіть собі це задоволення, кайфуйте.